Ну, ви зрозуміли, що це влог із Вроцлава, і сьогодні я покажу новесенький готель, куди мене запросили на огляд, тож пішли. Тепер запрошую тебе на екскурсію до номеру готелю. Дійсно дуже просторий номер, він складається з двох кімнат. Така перша вітальня, в якій дійсно можна ввечері посидіти і причому запросити гостей і подивитися телевізор. Крім цього, є ще, звісно, спальня, і спальня дуже велика, king size bed, звісно. І далі не просто вікна, а такі вікна-балкончики. Зараз вигляд покажу. Великий письмовий стіл, мені це дуже подобається, бо вечірні ефіри можна проводити. І показую вам ще ванну. І так, ванна номер 1. Тут є все, і мило, і лосьйони, дуже багато рушників, багато всяких таких дрібниць, вухочисток, спонжиків, все чудово. Зеркальце збільшувальне, душик, повно косметики. До речі, дуже гарного запаху. І ванна така маленька, гостьова, прямо перед входом, щоб можна було на дорожку сходити, такий невеличкий кутик. Фактично, в мене таке враження, що сюди можна запрошувати гостей, і тоді ось такий маленька ще ванна кімната. Ну і показую ще кілька цікавинок. Це те, що речі тут не на поличках зберігати, оце сейф, а власне у шухлядках. І це мега зручно, я вже випробувала. Є місце на чемоданчик, є додаткова ковдра, звісно, халатики і до спа, тапочки, повний набір того, щоб зробити собі чайок або кавусю. І, звичайно, мене зустрічав дуже приємний лист привітальний, цукерочки, тут такий навіть шопер є і водичка. Ну і найважливіше, показую вигляд із залу. Чекайте, бо заплуталась. Ось на центральний вокзал. Ну, він історичний, це історична будівля, і вона прям, ну, максимально те, чим гордяться у Вроцлаві. І тепер... Уху! Класне велике зеркало, тут теж така інстазона. І побігли, покажу ще вигляд самого балкончика теж, як нам пощастило з погодою. Забула показати, через тут такі карточки, бачите, пластикові, їх треба в ліфті прикладати, тому тут дуже безпечно, тільки свої піднімаються. І дітям, якщо в гостях є діти, дають розмальовочки з олівцями, що теж дуже приємно. Ти моя гостя сьогодні?
Да!
Такі великі і дуже тихі, затишні холи в готелі. Так. Ліфт. Так, ну що?
Карточку.
Все ж таки тільки нуль нажми.
А нуль.
Зараз побачите хол, він просто неймовірно красивий. Також є ще спа, але ми туди підемо пізніше. Ось такий красивий хол готелю. Як тобі готель? І, зрештою, як тобі мій образ? Залиш свій лайк та коментар. Як вам мій образ вечірній? Насправді, по четвергам тут дуже круті музичні івенти. Ось тут у барі. Трошки вам покажу, як виглядає. Вау! Справді інстаграмно. Ну що, попереду ще спа і показати, як проходять сніданки. Ідемо перевіряти спа. Спа на -1. Ми реально не знаємо, що нас там чекає, але сказали, що можна одразу йти в халатах та тапочках. Так що халати в номері були тільки дорослі, то <laughs> ми зібралися. Схожі на якісь костюми самураїв. Приємне очікування, но ліфт дуже повільний тут. Спа і сіловня, спа і спортзал. Так, ну я розумію, великого спортивного ажіотажу тут ні в кого немає. Ось такий невеличкий спортзал. В халатах в спортзал йти не будемо. Чекай, спа і спа. А, через спортзал ми йдемо в спа. Не уявляю, звичайно, як би це мало виглядати, якщо б тут хтось займався. О, тут так мило. Закриваємо. Дивись, є кілька шкафчиків. Всього тут тільки 8 шкафчиків, тому, напевно, невеличке спа. Йдемо далі. Так, хочеться так тихенько розмовляти. Мені здається, тут нікого немає. Тут парна, тут сауна. До речі, тут дуже тепло, гарна кушеточка для відпочинку. Одразу є полотенечка. Це вихід з чоловічої роздягальні. І в джакузі нікого нема. Тут душик. Вау! Тут аж два джакузі. Слухай, виходить, це як приватне спа. Там для тебе, а тут для мене. Клас, я кайфую. Єві тут дуже подобається. Я вже побувала в окремому джакузі. Це, до речі, мій перший досвід, коли ми в спа-зоні абсолютно одні, і у кожного із нас приватне джакузі. І так, тут ще є такі душики, де можна гарно змитися, і біжимо куди? Правильно, в сауну.
Показую, як виглядає мій образ. Зараз я йду на сніданок. Тут я, звичайно, записую звук потім, після зйомки відео, тільки тому, що музика в ресторані була дуже голосно і звук не записався. Тому я вам розкажу, що я тут передаю. Якомога більше хотіла познайомити вас з тим, що дійсно є і гарячі, і холодні страви. Дійсно дуже красиво, все чистенько, свіжо нарізане м'яско, свіжо нарізані салатики. Дуже мені подобалося, що є різні види яєць і ще можна замовити додаткові блюда, які будуть з-під ножа робитись. Скажу відверто, сніданок невеличкий, але все, що потрібно, є: кава, чай і от сік фреш мені Єва приносить. І приємно, що кавуни нарізають квадратиками, зручно їсти з вилочки.
Їжджаємо з готелю вже, зібрались. Це як я маю ось так їхати з чемоданчиком із тобою?
Да?
Ну, поїхали. Ну, не завадить вам показати стару частину Вроцлава для прогулянок, яка фактично в 15 хвилинах від центрального вокзалу, а значить і від нашого готелю. Гуляємо ввечері, тому що потрапили на рекордно жарку погоду. Тому тільки ввечері взагалі можна десь пройтись і щось побачити.
Чекаю на ваші лайки та підписки на канал. Тут цікаво.